У школах Мукачівської громади почали працювати офіцери служби освітньої безпеки. З 2 вересня правоохоронці працюють у 7 навчальних закладах міста – школах номер 1, 3, 4, 7, 11, 20 та ліцеї. У рамках проєкту Міністерства внутрішніх справ «Служба освітньої безпеки» працівники поліції охоронятимуть навчальні заклади. Офіцери запобігатимуть виникненню надзвичайних ситуацій та забезпечуватимуть порядок. Також до їх обов'язків входить профілактика та запобігання вчиненню правопорушень, попередження та усунення загроз життю та здоров'ю учасників освітнього процесу. Згодом офіцери освітньої безпеки працюватимуть і в інших школах громади.
Нашим підрозділом на даний момент в Закарпатській області охоплено 78 навчальних закладів. Наші основні функції, які ми покликані виконувати, вкладаються в три. Так, це є правоохоронна, просвітницька та наставницька функція. Правоохоронна тут всім зрозуміла функція, так, тобто ми виконуємо всі властиві повноваження, які покладені на нас як на працівника поліції. Просвітницька функція, значить, ми будемо долучатися до проведення різного типу інтерактивних занять, бесід з нашими учнями, аби допомагати їм рухатись в правильному руслі і спрямовувати їхній вектор уваги туди, куди потрібно, як то кажуть, по загальноприйнятим, да, нашим нормам законодавства та моралі. І наставницька функція, ми спробуємо своїм прикладом і не лише виховати їх в дусі національно-патріотичного, поваги до своєї батьківщини, до своєї мови і до гідного несення звання, високого звання українець.